Державна наукова установа «Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами» є унікальним і одним із найкращих медичних закладів України, який успішно працює вже понад сто років і поєднує у своїй діяльності науковий, освітній напрями та медичну практику. У центрі надаються всі види медичної допомоги дорослому та дитячому населенню – екстрена, первинна, амбулаторна і стаціонарна, спеціалізована та високоспеціалізована медична допомога. Висока кваліфікація лікарів і медичного персоналу, найновіші технології, найсучасніше медичне обладнання, впроваджені власні наукові розробки забезпечують високу ефективність та якість медичного обслуговування наших пацієнтів. Ми запрошуємо випускників закладів вищої медичної освіти на навчання в інтернатурі за освітньою та практичною складовою за кошти фізичних, юридичних осіб. Підготовка інтернів за освітньою складовою в інтернатурі здійснюється за спеціальностями: акушерство та гінекологія, анестезіологія та інтенсивна терапія, внутрішні хвороби, дерматовенерологія, неврологія, отоларингологія, хірургія. Навчання в інтернатурі супроводжують провідні наукові працівники установи з великим практичним досвідом. За спеціальністю акушерство та гінекологія навчання проводиться під керівництвом доктора медичних наук Литвак Олени Олегівни на території гінекологічного, операційного та пологового відділень, поєднуючи вивчення амбулаторних та стаціонарних методів лікування пацієнтів, спостереження вагітних та процес пологів. За спеціальністю анестезіологія та інтенсивна терапія під керівництвом доктора медичних наук, член-кореспондента Національної академії медичних наук України професора Чернія Володимира Ілліча навчання проводиться на території операційного відділення, відділення анестезіології та інтенсивної терапії з урахуванням особливостей пацієнтів дорослого та дитячого віку. За спеціальністю внутрішні хвороби навчання проводить мультидисциплінарна команда фахівців під керівництвом доктора медичних наук Кравченка Анатолія Миколайовича, які представлені фахівцями терапевтичного, кардіологічного, ендокринологічного, інфекційного, ревматологічного, гастроентерологічного, алергологічного та інших профілів. Навчання проводиться на території лікарських амбулаторій та багатопрофільного терапевтичного відділення, стаціонарного відділення внутрішньої медицини та інтервенційної кардіології. За спеціальністю дерматовенерологія під керівництвом доктора медичних наук, Ошивалової Олени Олександрівни. Навчання проводиться в профільному відділенні закладу, оснащеному сучасним обладнанням, яке дає можливість вивчення не тільки засад класичної дерматології, але й таких актуальних її напрямів, як трихологія, подологія, дерматоскопія та дерматоонкологія. За спеціальністю неврологія під керівництвом доктора медичних наук професора Черній Тетяни Володимирівни навчальний процес включає вивчення нейрофізіологічних особливостей перебігу захворювань центральної та периферичної нервової системи на території сучасного відділення неврології та нейрофізіології, стаціонарного відділення внутрішньої медицини та інтервенційної кардіології. За спеціальністю отоларингологія навчальний процес проводиться на території модернізованих отоларингологічного та операційного відділення під керівництвом доктора медичних наук Шкорботуна Ярослава Володимировича. Оснащення відділень дозволяє вивчити сучасні методи діагностики та лікування лор-органів. За спеціальністю хірургія навчання проводить мультидисциплінарна команда фахівців під керівництвом доктора медичних наук професора Квасніцького Миколи Васильовича, які представлені хірургічними напрямами: загальна хірургія, ортопедія та травматологія, нейрохірургія, кардіохірургія, інтервенційна хірургія, судинна хірургія, урологія, проктологія, ендокринна хірургія та іншими. Навчання проводиться на території багатофункціонального хірургічного амбулаторного підрозділу, хірургічного стаціонару та операційного відділення з рентген-хірургічним блоком. За час навчання за освітньою складовою програми підготовки в інтернатурі інтерни зможуть опанувати повний спектр компетентностей, визначених освітньою програмою, що забезпечується висококваліфікованим складом досвідчених викладачів, наукових працівників закладу. Навчання відбуватиметься в аудиторіях і навчальних класах Центру підвищення кваліфікації, Інститут післядипломної освіти Державної наукової установи Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами та клінічних і діагностичних підрозділах нашої установи, оснащених сучасним медичним обладнанням дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років випуску, тренажерами та платформами цифрового навчання в тренажерних класах. Після проходження освітньої складової програми за цими спеціальностями інтерни можуть продовжити підготовку в інтернатурі за практичною складовою програми в нашій установі, не змінюючи місце проходження інтернатури, оскільки Державна наукова установа Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами також є базою стажування лікарів-інтернів.
Практична підготовка інтернів проводиться за спеціальностями: акушерство та гінекологія, анестезіологія та інтенсивна терапія, внутрішні хвороби, медицина невідкладних станів, неврологія, отоларингологія, офтальмологія, хірургія, дерматовенерологія, педіатрія, стоматологія. Перевагами проходження інтернатури в Державній науковій установі Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами є можливості поглибленого набуття знань і володіння практичними навичками, компетентностями, набуття професійної готовності до самостійної лікарської діяльності інтернами в установі, де здійснюється продукування нових знань науковими працівниками, відомими вченими в Україні та за кордоном, втілення засад доказової медицини, вітчизняного та світового досвіду в клінічну практику та освітній процес. При оформленні лікаря-інтерна на навчання видається довідка для пред'явлення в центри комплектування та соціальної політики.